All the barricades.
Описуючи себе, ми завжди додаємо є. I am a student, I am happy. Сьогодні ми поговоримо про людей, яких ви хочете представити. Він, вона, дружина, подруга. Коли ви кажете про них, ви вже не кажете am, а ви кажете is. He is my father, he is my friend.
Я хочу водички.
П'ять минут потерпи, і я дам тебе водички. Розказуючи про себе, ми казали I have a car. Описуючи вашого батька чи друга, she, вона, бо дівчата в школі шикають на хлопців, а хлопці що роблять? Хіхікають, тому he – це він, а she – це вона. А she has a car. He has a company, he has a house, she has a big family. Тепер, коли ви кажете про дію, то про нього ви скажете he goes to school. Це S не означає множину. Коли мова йде про третю особу he, she, it, ви додаєте S до загальної дії. She likes coffee. He drives fast. She lives in Kiev. В майбутньому часі ви, додаючи Света фільтр will, вже ніяких закінчень не додаєте. She will fly to Kiev. Ось скоріше б вже закінчилася ця війна. She will help me tomorrow. He will cook breakfast. Дякую за вашу увагу. Підписуйтесь і пишіть ваші запитання. Мені це допоможе збудувати відео, яке вам буде корисне. Пока.
To break me through, but I won't get that. If I wasn't real.